Готуємо кабачковий торт за найпростішим рецептом. Для цього потрібно 2 кабачка або 2 цукіні, 2 яйця, борошно, сіль, перець і хто любить, може додати ще цибулю. Натираю цукіні на крупну тертку, додаю яйця, борошно, сіль, перець, переміщую і формую блінчик. Якщо ви хочете, щоб блінчики у вас були з рівними краєчками і щоб не відчувались шматочки кабачка, то потрібно натирати їх на мілкішу тертку. На розігріту сковорідку додаю чуть-чуть олії і формую блінчик. У мене сковорідка діаметром 28 см, вийшло в мене 3 блінчика. Беру блінчики, перемащую майонезом. У мене майонез з пряностями, тому не додаю нічого, ні часника, ні нічого. На майонез зверху викладаю помідори і додаю сіль. Так повторюю ще один раз з другим слоєм, так само додаю майонез і помідори. Останній шар також перемащую майонезом, додаю одне відварене яйце, білок окремо від жовтка, натираю на тертку і формую декор. Тут декор вже формує кожен, як собі хоче. Даємо тортику настоятися в холодильнику десь 20 хвилин і все, тортик готовий. Смачного!